Дуже часто в особистих повідомленнях я отримую дуже різні питання від підписників. І одне з найчастіших – це питання, чому Бог здається далеко, чому Бог мене не чує, чому Бог мені не відповідає. І я вирішила сьогодні разом з вами спробувати дати відповідь на це питання. Моє ім'я ALINA KUTILOVA, це програма «Призначена впливати», тому, друзі, сідайте зручніше, тому що це буде розмова за чашечкою кави або чаю, те, що є у вас зараз під рукою, щоб ми могли з вами пороздумувати над важливими речами, але дійсно простою мовою, тому що я вірю, що Бог може бути близько до кожного із нас, але є декілька важливих кроків, які варто зробити назустріч до нього. Отож бо, чому Бог здається далеко? Нещодавно я отримала повідомлення від підписниці, і вона написала мені: «Аліна, я теж хочу довіряти Богу так, як довіряєте Богу ви. Помоліться, будь ласка, щоб Бог мені відкрився, щоб я змогла його чути, щоб Бог був ближче до мене». І я скажу, що я одразу відповіла їй, що, звісно, я помолюся за вас, я вас благословлю, щоб ваше серце відкрилося більше до Бога, але я не можу молитися, щоб Бог став до вас ближче, щоб Бог вам відкрився, тому що немає такої молитви, яка б могла б це зробити. І, можливо, ви думаєте, чому? Тому що це наше рішення, тому що це наше бажання і тому що це наш крок назустріч до Бога. Кожен із нас, він має вибір того, як будувати стосунки з Богом. І тому це перше, до чого ми з вами наближаємося, це перша причина, чому нам здається часом, що Бог від нас десь далеко, тому що у нас немає з ним стосунків. В першу чергу Бог – це особистість. І коли ми хочемо побудувати стосунки з певною людиною в своєму житті, ми починаємо з нею проводити більше часу. Ми намагаємося дізнатися, що людина любить, чим вона цікавиться, що їй подобається. І тоді ми починаємо більше розуміти, чому людина так відреагувала, чому вона себе так повела, чому в неї така поведінка, чому вона так сказала саме це слово. Тому що ми тепер відчуваємо цю людину, тому що ми більше її знаємо. І часом буває таке, що хтось йде по кімнаті, і ти вже знаєш, хто це йде, тому що ти знаєш цю манеру, ти вже знаєш, що це твій чоловік, або це твоя дружина, або це біжить твоя дитина, тому що ти знаєш їх, тому що у тебе є з ними стосунки. Це про манери, це про поведінку.
Це про голос, це про слова, це про щось те, що вирізняє цю людину з-поміж інших. Точно так само ми можемо вчитися проводити час із Богом і будувати стосунки з Ним. Але ви можете сказати про те, що «але ж Бог – це не людина, як ти можеш так прирівнювати Бога і до людей?» Але, друзі, Бог – це особистість. І з самого початку, коли Бог створив світ, його мета була бути з людиною поруч. Це ходити разом з ним в прохолоді дня, це тримати за руку, це щоб ця людина, вона відчувала присутність того, що Бог її створив, що Бог її поставив на цю землю. І ми це бачимо у випадку з Адамом, коли Бог відкривався Адаму, коли Бог навчав його, коли Бог проводив його, коли Бог показував йому. І потім приходить момент, який починає відділяти людину від Бога, починає відділяти стосунки людини з Богом і робить їх неможливими, коли приходить гріх. І саме під час гріхопадіння ми бачимо величезну прірву між Богом і між людиною. Тобто ми бачимо, як ці стосунки, вони ламаються, тому що приходить гріх. І в нашому житті також можуть бути дуже різні речі. Ми можемо бути надто зайняті, ми можемо мати багато важливих справ, ми можемо мати роботу, ми можемо мати ще якісь дуже і дуже різні речі, які відділяють нас від часу з Богом, тобто які завжди є важливішими, ніж те, що просто зупинитися і побути з Богом, просто поспілкуватися з Ним. Але знаєте, що робить Бог, коли відбулося величезне гріхопадіння, коли людина відділяється від Бога, коли вона мусить приносити щоразу жертви за свій гріх, і то вона навіть не має права прийти перед лице Бога, вона мусить це робити через певного посередника, через священника, куди вона приносить ті жертви, і тільки та людина може підійти до Бога та в святе святих і принести жертви за іншу людину. Але що робить Бог? І знову ж таки, чому він це робить? Тому що він хоче знову повернути людину до себе. Він знову хоче бути близько до людини. Бог робить одну із найважливіших дій у нашому житті. Це найбільший прояв любові, це найбільший прояв, знаєте, бажання Бога бути поруч із нами. Він посилає свого єдиного сина, безгрішного сина, щоб той прийшов на землю і помер за гріхи людей.
І написано в Біблії про те, що так полюбив Бог світ, що віддав свого єдиного сина за кожного із нас. Він віддав, щоб мати стосунки з людиною. Він віддав, щоб бути близько до людини. Він віддав свого сина, щоб ніщо сьогодні не відділяло нас від нього, щоб ми сьогодні могли прийти до Бога в простій молитві. Щоб нам сьогодні не потрібно було мати якогось певного посередника, певний час, певну годину, певний простір, щоб почати молитися або щоб почати спілкуватися з Богом. Але щоб ми могли це зробити напряму, в тому місці, де ми є, в тій ситуації, у тому виклиці, у тому проблемі, там, де ми є, щоб ми могли прийти до Бога такі, які ми є. І це дуже цінно. Тому що якщо ми повернемося до того, що є молитва, молитва – це розмова з Богом. І дехто він не молиться, тому що він каже про те, що я не вмію молитися. Він каже про те, що я недостатньо добре молюся. Тобто я слухаю, як моляться інші, вони моляться такими високими, красивими словами. Я так не вмію, у мене так не виходить. Але знаєте, нам не потрібно мати високі, гучні слова, щоб могти прийти до Бога, щоб могти побудувати з ним стосунки. Якщо ви скажете, що ну я ж молюся в церкві раз на тиждень, чому Бог мені нічого не відповідає, чому Бог мені нічого не говорить? Друзі, чи достатньо вам одного разу поспілкуватися з дружиною, з чоловіком, щоб мати близькі стосунки протягом всього життя? Я думаю, що ні. Так само і з Богом. Нам не потрібні гучні слова, щоб молитися. Нам не потрібні якісь спеціальні фрази, щоб прийти до Бога. Ми можемо прийти до Бога такі, які ми є, і з тими словами, які є на нашому серці. І коли ми молимося до Бога від щирого серця, такі, які ми є, Бог нас чує. І в Біблії є дуже і дуже цінний вірш, де Бог нам каже, що «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я дам вам спокій, я дам вам силу». Про що це? Це про те, що перед обличчя Бога ти можеш прийти такий, який ти є. Ти не маєш бути завжди 10 з 10, ти не маєш бути завжди в відчутті, що ти все можеш, що ти все тримаєш, що все під твоїм контролем. Так ти можеш прийти перед обличчя Бога втомленим, засмученим, можливо, навіть розчарованим, без сили. Ти можеш прийти таким, який ти є, тому що Бог каже, я тобі в цей час дам свою силу, я тобі дам свій спокій, тому що я тебе чекаю, тому що все, чого я прагну, це говорити з тобою, це спілкуватися з тобою, це чути тебе і це відповідати тобі.
І далі, коли ми читаємо в Біблії послання Якова 4:8, є дуже і дуже важливий вірш про те, що наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Тобто не питання у тому, а де Бог, чому я його не чую, чому я його не відчуваю, а в тому, чи є з Богом ми. Я дуже часто ставлю це питання людям, які кажуть, що а де Бог? Де Бог? Чому я не бачу, як Він діє в моєму житті? Тоді я ставлю їм це питання. А чи є ти з Богом? Чи є твоє серце з Богом? Чи ти зупиняєшся, щоб почути, що Бог повторює тобі? Чи зупиняєшся ти, щоб поспілкуватися з ним? І дуже цінно, що ми читаємо, що Давид пише у Псалмі 145, 18 вірш, про те, що Господь близький до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його щиро. Тут написано про те, що хто кличе Його щиро. Неправильно, не якось так, як хтось тобі сказав його покликати, а саме щиро, від всього серця. Це про те, щоби дійсно змогти прийти перед обличчя Бога такий, який ти є, щоб тебе нічого не відволікало, тому що сьогодні ми живемо в такому світі, де все рухається дуже і дуже швидко. Ми бачимо, як змінюється інформація, як змінюються новини, і все навколо може відволікати нас від найціннішого. Це від того, щоб просто зупинитися там, де ми є, і поспілкуватися з Богом, щоб відкрити йому своє серце і сказати: Боже, я переживаю це, з-поміж шуму, тому що Бог, він дуже часто спілкується з нами в тиші. Тому що як ми можемо почути і відрізнити голос Божий серед шуму, через галасу людей, через увесь цей крик, коли ти мусиш, ти повинен, ти маєш, і ти весь час кудись біжиш, біжиш, біжиш. Але варто тобі зупинитися і подумати про те, а що Бог мені хоче сказати. І ти починаєш його чути. Тому якщо ти ніколи цього не робив раніше, нехай сьогодні, можливо, буде той день, коли ти просто зупинишся в своїй кімнаті, на кухні, в машині, можливо, ти сядеш і просто подумаєш про те, що а що б мені Бог би хотів сказати сьогодні. Тому що Бог говорить до нас весь час. Але питання, чи чуємо ми його? Коли ми переходимо до наступної причини, чому нам може здаватися, що Бог далеко, я думаю, що це через те, що ми не довіряємо йому. Ми можемо вірити, що Бог є, але питання, чи віримо ми Богу. Насправді це два абсолютно різних поняття. Це два абсолютно різних питання. Коли я вірю в Бога, я знаю, що Він є.
Я знаю, що він десь є, що він десь когось чує, що все там нормально. Але коли я вірю Богу, я вірю, що Бог мене тримає. Я вірю, що в Бога є сила здійснити щось в моєму житті. Я вірю, що Бог мене чує. Я вірю, що я в Його руках, і я вірю, що Він має для мене план. І коли я думала про це, я згадала свої уроки в університеті. Ми мали такий предмет, як сценічний бій. І в цей час ми робили різні трюки, різні небезпечні елементи, коли потрібно було, щоб завжди хтось тебе страхував. І я скажу з власного досвіду, що просто знати, що десь якась людина там позаду є і тебе начебто страхує, це дуже таке розмите поняття, тому що ти маєш бути впевнений, що та людина, яка стоїть позаду, яка тебе страхує, вона дійсно може це зробити. Тому що від цього залежить твоє життя, твоє здоров'я. І тому так само з Богом. Можна знати, що Він десь є, а можна знати, що Він мене тримає, можна знати, що Він мене страхує. І саме тут ми вчимося довіряти Богу. Ми вчимося довіряти Богу навіть тоді, коли ми не бачимо, коли ми не відчуваємо. І тут одразу повертаємось до того питання, чи зможемо ми довіритися Богу, щоб віддати контроль навіть над певною ситуацією. І бути впевненим, що Богу не все одно. І бути впевненим, що Бог підтримає, що Бог проведе, що Бог врятує, що Бог підстрахує в найкритичніший момент у нашому житті. Тому що не всі речі ми можемо контролювати. І у нас є завжди вибір. Чи ми будемо в постійному стресі, чи ми будемо в паніці, чи у нас буде відчуття безвиході того, що це все кінець, я нічого більше не можу. Чи все ж таки ця ситуація, яка, можливо, сьогодні не піддається контролю нам, навчить нас довіряти Богу? Коли ми не контролюємо, ми вчимося довіряти Богу. Але якої довіри очікує від нас Бог? Вже декілька днів поспіль я думаю над історією Авраама, яка написана в Біблії. Бог пообіцяв Аврааму про те, що він буде мати сина і нащадків, яких неможливо буде злічити. Насправді ця історія, вона є дивовижна у всіх проявах, тому що Авраам і його дружина Сара, вони не могли мати дітей. І вже багато років вони намагалися, вони старалися, але нічого не виходило. Але так цінно, що Бог пообіцяв Аврааму, що це трапиться. І ми читаємо це у книзі «Буття», 15 розділ, 5 вірш. «І вивів його на двір і сказав: подивися на небо та порахуй зорі, якщо зможеш їх порахувати. І сказав йому: таке буде твоє потомство». І знаєте, що було далі?
Нічого. Нічого не змінилося, нічого не відбулося. Це не ставало реальністю протягом багатьох років. Усе, що було в Авраама, це обітниця від Бога. І все. Тобто він не бачив проявлено це у своєму житті. Як можна знати, що це слово, воно здійсниться, коли ти не бачиш навіть натяку на це? Тобто ти бачиш, що ти старий, твоя дружина стара, а Бог каже, що ви будете мати дітей. Як можна повірити в це? І трішки далі, у розділі 16, другий вірш, ми читаємо, що Сара, дружина Авраама, прийшла до нього із логічним, з людським рішенням, яке здавалося їй правильним саме в той момент. І вона каже йому: «Ось Господь, Він замкнув утробу мою, увійди ж до служниці моєї, може, я матиму дітей від неї». І написано далі, що послухав Авраам голосу Сари. Як я сказала раніше, що це цілком зрозуміле, логічне людське рішення, яке піддається контролю. Але чи було це обітницею Бога? Ні. Часом ми, люди, намагаємося допомогти Богу, ми думаємо, Бог десь там, напевно, запізнюється, можливо, в нього недостатньо там зараз часу на мене, тому я допоможу, якось я підстрахую, щось я зроблю. Але ми бачимо, що це рішення людське, логічне, зрозуміле на перший погляд. Воно має величезні наслідки. І потім Авраам, Сара і служниця Агарь, вони несуть дуже і дуже великі наслідки, тому що це рішення понесло за собою важкі і болючі наслідки, за які потрібно було розплачуватися. Але навіть це, навіть ось цей, можливо, навіть невірний крок, який все одно Бог потім повертає на добро, він не змінює обітниці Бога. І проходить час, і в свій час Бог здійснює те, що він пообіцяв. Він дає сили Сарі завагітніти і народити сина Ісака, який з самого початку був приготовлений Богом для них. Отже, Боже Слово, воно є настільки сильним, що воно не піддається терміну придатності, і воно ніколи не є із запізненням, воно завжди приходить вчасно. Це про те слово, яке Бог дає нам. І часом цього слова для нас достатньо. І це все, що нам потрібно знати, що Бог мене тримає, що Бог уже є в моєму завтра, що Бог уже є за межами сумнівів, страхів. Тому наступна річ, до якої ми підходимо і про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, це Боже Слово. Саме Боже Слово наближає нас до Бога. Читання Біблії, розмірковування над Божим Словом і розуміння того, що написано про наше життя і які обітниці Бог сьогодні має для мене.
Про що це? Це про те, щоб ходити в здоров'ї, в радості, в мирі, в забезпеченні. Це про те, щоб мати щасливу сім'ю. Все це написано в Біблії. Але як ми будемо знати про це, якщо ми ніколи не відкриємо її і ніколи не прочитаємо, а що ж там написано про мене? Друзі, ця книга не щось, що трапилося колись давно і з кимось. Це те, що сьогодні є актуальним для кожного із нас. Що ті виклики і обставини, які люди переживали тоді, вони є актуальними також для нас і сьогодні. І ми можемо повчитися з Біблії, як рухатися, як виходити, як жити, щоби жити своє переможне життя. Божий час, він найкращий у нашому житті. Але часом нам здається, що ми надто довго чекаємо, що, напевно, Бог про мене забув. Але, друзі, Він не забув про нас. І в книзі Ісаї, 55 розділ з першого вірша, ми читаємо: «Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх вуст. Воно не повертається до мене порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав». Амінь. Це такий сильний вірш про те, що його слово, воно ніколи не повертається невиконаним, але воно завжди виконує Божу волю. І часом в це буває важко повірити, коли ти не бачиш проявлено це в своєму житті. І, можливо, буде час в твоєму житті, коли все, що в тебе буде, це Боже Слово. Це те, що Бог сказав, що у моїх ранах, у ранах Ісуса Христа ти маєш зцілення. У ранах Ісуса Христа ти маєш щасливу сім'ю, ти маєш щасливе життя, ти маєш благополуччя, ти маєш достаток. І, можливо, часом це все, що в тебе буде. Ти будеш бачити, що все навколо тебе, воно руйнується, воно ламається, але в тебе є слово. Послухай, тримайся за це слово, тримайся за Божу обітницю, тому що вона завжди є так і амінь. І коли це слово, воно стане частиною тебе, коли ти дозволиш цьому слову жити в тобі, укорінитися в тобі, бути в тобі, ти будеш бачити його проявлено. І, можливо, тобі сьогодні потрібно віднайти в Біблії те слово, що Бог сьогодні говорить про тебе, тому що я не знаю, з чим ти зіштовхуєшся сьогодні, і який у тебе сьогодні є виклик, що тебе лякає, що сьогодні для тебе здається, можливо, такою непідйомною горою, яку ти не знаєш, як здвинути і що робити. Просто віднайди в Біблії, що Бог каже про це. І коли у тебе буде це слово, ти зможеш протистати цій горі, ти зможеш бути сильним, тому що у тебе буде щось Сильне, як меч, це є Боже Слово, яке допомагає нам рухатися вперед, яке є світильником для нашої ноги і яке є для нас прикладом у тому, що нам робити і як нам діяти. Тому що в Біблії є про кожну ситуацію, яку ми сьогодні переживаємо, те, що ми сьогодні зіштовхуємося, там є про кожен цей виклик. І коли ми беремо це слово, коли ми повторюємо його, коли ми дозволяємо йому рухатися в нас, це слово піднімає нас. Воно підкріпляє нашу віру і воно робить нашу віру міцною. Тому що Ісус, Він якось привів своїх учнів до гори, і Він сказав, що кажу вам істинно, якщо ви скажете цій горі, піднімися і кинься в море, і не будете мати сумніву, але будете вірити, що трапиться, ви будете бачити, як гора піднімається і як вона падає в море. Ого, скажете ви. Але це правда. Коли у тебе є слово, ти можеш протистати. Коли в тебе є слово про те, що в ранах Ісуса Христа ти здоровий, ти можеш протистати своїй хворобі. І якщо тобі сьогодні поставили діагноз і сказали, що тобі залишилося жити дуже і дуже короткий період часу, візьми Боже Слово, візьми те, що Бог говорить тобі, що в ранах Ісуса Христа ти є зціленим, і що Ісус поніс на хресті всі хвороби, всі немочі, щоб ти був здоровий. Візьми це слово, повторюй його і протистій саме тій ситуації і тому виклику, який сьогодні тебе лякає, і який сьогодні тобі здається таким високим і таким великим. Тому що твоє слово, воно має силу. І коли ти молишся, і твоя молитва, вона має віру, що Бог мене чує, Бог відповідає, що моя молитва, вона дійсно досягає небес. Ти будеш бачити, як проявлено в твоєму житті все починає змінюватися. Тому що не все ми можемо контролювати. І дійсно не все людина може вирішити своїм розумом. Але довіра Богові проявляється в тому, коли ми ставимо Бога на перше місце, коли Бог є нашим пріоритетом, коли Бог є нашим авторитетом, коли Боже Слово для нас є так і амінь, коли воно є для нас незмінним, коли є воно для нас твердим, коли ми знаємо, що що б не трапилося, я все одно вірю Богу, я все одно вистою, тому що Бог каже, що Він зі мною, тому що Бог каже, що Він мене тримає. І тому це також відповідь на питання, як вистояти в час штормів і турбулентності, тримаючись за Бога, не тримаючись за когось десь, тому що часом і люди можуть потягнути нас ще нижче.
Але не Бог. Він завжди піднімає нас, Він завжди показує нам, що Він вірить в нас, що Він має для нас значно більше. І сьогодні ми говорили з вами про те, чому Бог нам здається далеко і як бути ближче до Нього. І ми відкрили з вами три неймовірно важливі та цінні речі. Перше – це будувати стосунки з Ним. Друге – це вірити і довіряти Богу. І третє – це мати Його Слово як авторитет, як те, що наближає нас до Бога. Друзі, я вірю, що сьогодні це потрібно було почути вам, що немає нічого, що відділяє сьогодні вас від Бога, крім ваших, можливо, якихось думок, крім ваших упереджень того, що я не можу підійти до Бога. Бог не є далеко від нас. Часто ми не підходимо до Нього. Тому я бажаю сьогодні вам зробити цей крок до Бога, тому що Бог уже зробив все, щоб бути близько до нас. Але чи зробимо ми крок назустріч до Бога, щоб стати близько до Нього, щоб почати Його чути, щоб почати спілкуватися з Ним, щоб почати довіряти Йому? Я молюся за вас, щоб на тому місці, де ви сьогодні є, і в тих ситуаціях і викликах, ви змогли побачити, як Бог діє у вашому житті. Щоб ви відкрили своє серце і щоб Господь міг проговорити до вас, і щоб ви змогли почути, щоб ви змогли бути близько до Бога, щоб ви змогли взяти Його Слово, яке є настільки сильним, і протистати дияволові, протистати ворогу, який кидає брехню, який змушує повірити вас, що ви недостойні, що ви негідні, що ви нічого не можете, щоб ви взяли Боже Слово і сказали: Бог говорить про мене, що я гідна, що я гідний, що Він обрав мене, що Він покликав мене, що Бог називає мене своїм, і Він тримає мене в своїх руках. І навіть коли мені страшно, навіть коли я нічого не відчуваю, навіть коли мені здається, що я покинутий і залишений всіма, я знаю і я вірю, що в цей час Бог мене тримає. Друзі, я вас благословляю. Я дякую за те, що ви сьогодні подивилися цей випуск. Нехай це приблизить вас до Бога. І нехай це буде, можливо, маленьким, але важливим кроком назустріч до Бога та до пізнання Його істин. Я вас люблю і дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Ця програма призначена впливати. Моє ім'я Alina KUTILOVA. Я дякую, друзі, за ваше відкрите серце, я дякую за ваші вподобайки, я дякую за ваші коменти і я дякую вам за вашу підтримку і за те, що ви є зі мною. Люблю вас і до зустрічі у наступних ефірах.